Наприкінці серпня Путін вітав 150 тисяч російських шахтарів із другим новим роком. Так він назвав професійне свято гірників.
Особое место занимает Кузбасс. Здесь добывается более половины всего российского угля. И праздник здесь широко и ярко отмечают все жители региона. Они считают его главным событием и давно называют вторым Новым годом.
Та за красивими словами російського диктатора криються глобальні проблеми. Гірнича галузь на Росії на межі повного краху, видобуток скорочується, зарплати не платять, попит, як і ціни на російське вугілля, на світовому ринку падають. Наприкінці жовтня працівники шахти Інська у Кемеровській області оголосили голодування. Усе через шалені борги по зарплатах. Шахтарям щонайменше завинили за 4 місяці. Тому гірники розбили намети поруч з адміністративною будівлею їхнього роботодавця. Також шахта має величезні борги за воду та електроенергію. Немає коштів на забезпечення вимог промислової безпеки. Тобто все з точністю до навпаки, ніж розповідають у Москві.
Улучшение условий труда шахтеров, повышение промышленной безопасности горных работ, решение социальных вопросов работников отрасли являются основными государственными приоритетами при развитии угольной промышленности страны.
Тим часом власник російської шахти Інська заявив, мовляв, постачальники повністю розрахувалися за вугілля. Насправді без збитків підприємство працює лише коли щомісяця видобуває 92 тисячі тонн вугілля. Проте підняти на поверхню понад 90 тисяч тонн вугілля з шахти Інська цього року вдалося тільки у січні. Це не поодинокий випадок, а загальний плачевний стан всієї вугільної промисловості країни-терористки.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Вугільна промисловість – одна з найбільших сировинних галузей економіки Росії, яка нараховує понад 30 мономіст і сотні тисяч працівників. Сьогодні галузь на межі банкрутства. Таку оцінку дали експерти Державного аналітичного центру при Міністерстві енергетики РФ. Там зазначають, цьогоріч галузь стала збитковою. Її втрати до оподаткування оцінюють у 34 мільярди рублів. Хоча ще торік російські вуглярі отримали прибутку майже 360 мільярдів рублів.
В последние годы угледобывающие предприятия активно модернизируются, обновляют оборудование, внедряют современные технологии, реализуют масштабные инвестиционные проекты. Значительное внимание уделяется цифровизации и роботизации производственных процессов.
Головною причиною занепаду російської вугільної галузі стали санкції Заходу. На відміну від нафти і газу з Росії, які Євросоюз хоч і в значно меншій мірі, але поки що закуповує, російське вугілля потрапило під тотальне ембарго. Країни Азії, які ще торік купували російське вугілля, цьогоріч теж різко зменшили обсяги закупівель. У січні-вересні експорт до Китаю впав майже на 10%, до Індії аж на 23%, а до Туреччини на цілих 35%. А навіщо їм російське вугілля? У цих країнах власні копальні. Російське вугілля, якщо ще купують, то лише тому, що Москва надає величезні знижки. Видобувати вугілля в Росії припинив навіть Китай. Через загрозу потрапити під вторинні санкції китайські інвестори швидко вийшли зі спільного з росіянами вугільного проєкту на Зашуланському вугільному родовищі на Забайкаллі. Крім того, Пекін, який багато років рятував російських вуглярів, активно впроваджує зелені технології. Будує сонячні та вітрові електростанції, тим самим позбуваючись викопного палива, зокрема вугілля.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Російське вугілля купує нині хіба що Білорусь. Обсяги навіть зросли у 17 разів. Але в абсолютних цифрах цей показник виглядає смішним. Приріст склав менше 6 мільйонів тонн за рік. Тим часом російська влада не жаліє власних шахтарів. Москва ввела для галузі додаткові податки і різко підвищила тарифи на залізничні перевезення. Замість інвестицій у розробку нових шахт і модернізацію наявних, гроші російських гірників пішли на війну проти України. Як підсумок, за даними Росстату, у першому кварталі поточного року прибуток російських вугільних компаній впав на рекордні 97%, тобто його майже немає. На тлі фінансових проблем компанії, звісно ж, почали скорочувати видобуток вугілля.
Угольная промышленность играет важную роль в экономике России.
Наразі споживання вугілля у світі ще на високому рівні. Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, пік його споживання припаде на 2025 рік, а потім піде на спад. Тим часом російським шахтарям від цього піку жодного зиску. Через санкції Заходу і проблеми з вивезенням більше половини російських вугільних компаній уже збиткові. У вересні міністр так званої енергетики РФ, він же родич Путіна Сергій Цивільов, скаржився, що ситуація у галузі настільки критична, що ніякого зростання навіть не передбачається. Експерти кажуть, споживання вугілля у світі скорочуватиметься, до чого російська промисловість геть не готова. Щоб підтримувати вугільні компанії, російській владі потрібно стимулювати споживання вугілля всередині країни. А на це потрібні мільярди. Таких грошей немає. Кремль забирає все на війну.
Вугілля, звісно, відіграє набагато меншу роль в економіці та бюджеті Росії, ніж нафта і газ. Його внесок у ВВП на рівні 1%, тоді як нафтогазового сектора 16%. Але у російській гірничій галузі працюють понад 150 тисяч людей, і для окремих регіонів РФ видобуток вугілля життєво важливий.
Людям семьи кормить нужно. Они рискуют.
Щоб підтримати внутрішній попит, власники шахт можуть пролобіювати збільшення частки виробництва електроенергії з вугілля. Комісія СПЕК при Держдумі РФ вже розглянула сценарій збільшення частки вугілля в енергобалансі до 2050 року з 13 до 15%. І це попри нібито мету Кремля щодо досягнення вуглецевої нейтральності до 2060 року. Наразі внутрішній попит на вугілля в Росії підтримує металургійна промисловість, якій через війну потрібно більше коксівного вугілля. Але це не вирішує головної проблеми – втрати ринків збуту і тотальне скорочення споживання вугілля у світі. На російську вугільну галузь чекає повний крах. Що буде з російськими гірниками, це питання Кремль не хвилює. Понад 30 років тому проблеми шахтарів вилилися у робітничий бунт, який став провісником розвалу Совєтської імперії. Тепер у сотень тисяч гірників Росії з'явились передумови це повторити, тож російський рейх нині фактично сидить на пороховій бочці, яка у будь-який момент може вибухнути.